Вас чекає детальний огляд, бо смартфон цього заслуговує. Тому заварюйте чайок і дивіться до кінця, або ж клацайте тайм-коди для найцікавіших моментів. Та я зразу скажу всю правду, я не можу рекомендувати Nothing Phone прагматикам. Якщо ви до вибору всього підходите лише з практичних міркувань, цей смартфон не для вас. Та якщо для вас власний смартфон – це щось тактильно особистісне, естетично провокуюче, тоді тисніть підписку, дзвіночок і дивіться далі. Перше. Це не флагман. Багато хто чекав на флагман, але не так сталося, як гадалося. Та це не означає, що ви не отримаєте флагманський experience. Як я вже казав у відео з першими враженнями, до речі, воно буде десь отут. Увага до UI у виробника була максимальна. Ви отримуєте без перебільшення швидкі та приємні анімації. Саме анімаціями, між іншим, еплівські айфони завоювали чимало фанатів у свій час. Смартфони на Android постійно в цьому програвали. Виробники ніяк не могли оптимізовувати нормально свої оболонки, і раптом тренд задали гуглівські пікселі, які почали робити інтерфейс мінімалістично приємним та реактивно швидким.
I can't stop, I can't stop, I can't stop, I can't stop, I can't stop.
Проте сам Android через свою відкритість та структуру завжди з цим мав проблеми, які на 100% не вирішилися і в Nothing Phone. Розумієте, змусити лагати та фрізити можна будь-який смартфон. Як би не хвалили iOS, глюки на цій операційці теж бувають. Враження про більш глючний Android складається лише через те, що на цій операційній системі виходить величезна кількість бюджетних девайсів і справді повільними процесорами та пофігістичним ставленням вендорів до оптимізації.
I don't give a shit.
Та флагмани на Android з найшвидшими процесорами теж легко підловити на мікрофрізах. І Nothing Phone не став виключенням. Найпростіший спосіб – поставити щось на оновлення чи завантаження з Google Play у фоні, і мікролаги не змусять на себе чекати. Але в загальному, якщо брати перевантаження фірмовими додатками Samsung, Nothing Phone просто вільно дихає в інтерфейсі. Та я знаю, що ви тут заради критики, тому довго не буду затягувати з очевидними мінусами смартфона. І це набір камер. Так, не флагман, але немає камери з оптичним наближенням. Скажете, на що воно треба? А як жити, якщо на природі не можна здалеку зняти в нормальній якості місцевого божевільного?
Бобри зомби.
Насправді окей, смартфони середнього рівня часто не мають зум-камери. Зосередьмося на тих, що є. І почнемо з фронталки. На ній тут зекономили, бо чисто фізично вона посередня. Маленький сенсор, маленький розмір пікселів і слабенька світосила f2.5. Такі характеристики не вражають, легко кажучи. При денному світлі ми отримуємо досить посередні фотографії з не зовсім природнім балансом білого. Автофокусу нема, а 16 мегапікселів не рятують деталізацію. Відео максимум знімається у Full HD при 30 кадрах в секунду.
Так, приклад запису відео на фронтальну камеру Full HD проти сонця. Не проти сонця. Ну, таке. З пивом може піде. Не впевнений. Стабілізація такое.
При гірших умовах освітлення все значно гірше, та загалом якість терпима, якщо ви не фанат селфачів.
Так, поставте лайк хоча б тому, що я вийшов на вулицю заради вас. Угу.
Ультраширококутна камера має кут огляду в 114 градусів, що цілком нормально. Світосила f2.2 досить стандартна, але при цьому є автофокус та макрорежим завдяки цьому. Серйозно, не бачу сенсу витрачати простір корпусу на додатковий модуль макрокамери, якщо таку функціональність гарно прокачали в ультраширококутних і тепер один модуль виконує функцію двох. Одним словом, широкий кут тут досить хороший і якістю, і варіативністю зйомки.
Приклад запису на ширококутну камеру 4К 30 кадрів в секунду. Кут огляду, в принципі, непоганий. Автофокус. Зараз подивимося. Автофокус є. Тут, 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 тут.
Тиць, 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 ми танцюємо голі циць.
Світлодіодам на спинці, окрім декоративної функції та блимання при сповіщеннях та дзвінках, знайшли досить практичне застосування. Вони можуть бути використані під час зйомки фото та відео. Тепер ви будете королем ліфтів та сральників у клубах, і всі захочуть фоткатися на ваш телефон у дзеркалі. Багато хто запитає, де можна купити такий чохол на iPhone. Але ігноруйте, просто ігноруйте і таємничо посміхайтеся.
Насправді така підсвітка дає досить цікавий результат. Звичайно, є і класичний спалах, але ефект зовсім не такий. Спалах часто пересвічує картинку, а ці світлодіоди створюють заповнююче м'яке світло. Тому при фотографуванні предметів зблизька з поганим освітленням це навіть своєрідна кілер-фіча. Використовувати світлодіоди та спалах одночасно не можна, але може це і правильно, адже результат навряд чи буде хорошим. Нічний режим в Nothing Phone вмикається не у вікні вибору режимів, а коли видошукач камери розуміє, що освітлення малувато. Відпрацьовує він в принципі непогано, я б навіть сказав, на досить пристойному флагманському рівні. Портретний режим теж присутній і гарно відділяє об'єкти від фону, проте в динаміці бувають мінімальні промахи, чим грішать і аналогічні режими в інших смартфонах. Зйомка відео хоч і обмежена 30 кадрами при 4К на обох камерах, проте видає досить непогані результати.
Так, відео 4К 30 кадрів в секунду, стабілізація ввімкнена. Якось так це виглядає. Хороший сонячний день. Лебеді. Зум цифровий. Тобто його нема. Перемикатися під час запису на ширококутну не можна в цьому режимі. А от в режимі Full HD 60 кадрів в секунду перемикатися між камерами також не можна. Також є налаштування відео з HDR, при цьому стабілізація тільки вимкнена і Full HD 30 кадрів в секунду.
До речі, в огляді фліпа 3 від Samsung всі живі кадри були зроблені на Nothing Phone, тому можете перейти за підказкою та оцінити якість відео. Частина кадрів знімалася з рук, частина зі штативом. Єдине, що засмутило, запис звуку при зйомці. Таке враження, що виробник вімкнув жорстке шумозаглушення, через що слова людей з'їдаються та голос звучить не дуже природньо. Поділіться посиланням на канал Технарні з друзями, а якщо у вас немає друзів, уявіть собі їх, заведіть для них аккаунти і теж поділіться. Навіть уявні друзі мають право бути підписаними на технарню. Основним модулем камери більшість людей будуть задоволені. Тут непоганий розмір сенсора, який дозволяє отримувати природне оптичне боке при зніманні об'єктів зблизька. Автофокус фазовий, це означає, що він не такий шустрий, як міг би бути. Плюс змусити його шаленіти досить легко, та це притаманно майже всім подібним модулям камер. Програмне забезпечення може частково згладити цю проблему, проте не на 100%. Це я кажу вам як власник Samsung S20 Ultra, в якого був просто надзвичайно убогий автофокус на старті продаж. Через кілька місяців з оновленнями його зробили просто терпимим.
Наступний недолік, який, можливо, трохи надуманий мною, але одночасно з цим і добряче бісить. Перемикання режимів камери відбувається ступенево, тобто ви не можете відразу собі швидко свайпнути до необхідного режиму. Це добряче харить, але на щастя можна впорядкувати положення режимів під себе, і це буде вже не так впадати в око. Ще з дрібниць, я так і не змусив працювати заявлену фішку, коли світлодіоди показують індикацію при заряджанні. Судячи з відгуків, я не єдиний. Можливо, це залежить від зарядного блоку, я не знаю. А ще звук при підключенні до безпровідних навушників програється дещо плоско, я б сказав. І Always On Display ви ніяк не кастомізуєте. Всі ці речі легко можна поправити з черговим оновленням. Після початку продажів Nothing Phone ви могли бачити кілька новин про те, що начебто смартфон має багато браку. Биті пікселі навколо фронтальної камери, зеленуваті відтінки екрана і так далі. Зазвичай це трапляється з усіма більш-менш хайповими новинками. Просто на таке більше звертають увагу і хочуть зробити сенсацію. Досить логічно, що свіжа електроніка завжди має певний допустимий відсоток браку. Та у випадку з цим смартфоном нічого супераномального я не побачив, моніторячи відгуки перших користувачів. Зовсім нещодавно закордонні техноблогери розібрали гаджет та показали, що практично весь декор під прозорою кришкою тримається на клеї. І це цілком логічно, проте ось такий випадок я знайшов в мережі. Насправді, сама стрічка світлодіодів жовтого кольору, проте для краси зверху ліплять білі або чорні смужки, в залежності від кольору корпусу. І ці смужки тримаються виключно на клеї, який, як відомо, втрачає свої властивості з часом та із різким перепадом температур.
Відкрити клей, нюхнути. І ось воно, веселкове життя.
Дуже сподіваюся, що це єдиний такий випадок, інших я не знайшов. І Nothing у виробництві використовувала досить якісний клей, щоб вся ця краса на задній кришці не сповзла через кілька місяців користування. В моєму екземплярі із екраном все окей, навіть на низькій яскравості в темному режимі він виглядає досить добре. Нюанси з полосами та градієнтом притаманні всім смартфонам, які використовують OLED-панелі. Виробники визнають це браком лише в дуже запущених випадках, у всіх інших називають це особливістю OLED-екранів. Бо проблема ще й в тому, що для відтворення цього дефекту потрібні певні умови: перебувати в темному або майже темному приміщенні, скрутити яскравість на мінімальну та зайти в ті ж налаштування при ввімкненій темній темі. До речі, ця фіча трапилася мені у свій час на новенькому S20 Ultra, і я просто забив. Бо в темних приміщеннях треба займатися чимось цікавішим за вишукуванням дефектів OLED-матриць.
Що ти робиш?
Отже, претензій до екрану в Nothing Phone особисто у мене немає. Хіба варто лише звернути увагу, що тут використовується не LTPO матриця, тому в інтерфейсі нижче 60 Гц частота оновлення екрану опускатися не буде. Через це екран зжирає трохи більше енергії, проте, враховуючи і так непогану автономність, на цьому вирішили трошки зекономити. А ще дотошні закордонні техноблогери виявили, що Nothing трохи перебільшила пікову яскравість екрану, яка спочатку ніби світила на всі 1200 ніт, максимум який є насправді 700 ніт, і компанія вже виправила цей параметр у себе на сайті та заявила, що програмно заблокувала максимальну яскравість для кращих температурних режимів девайсу та автономності. Особисто мені при яскравому сонячному світлі на вулиці з головою вистачає поточних 700 ніт, тому кардинальної проблеми я в цьому не бачу. Щодо продуктивності не флагманського Snapdragon 778G+, то мені складно уявити, кому та в яких ситуаціях не вистачить його потужностей, особливо враховуючи, що Android в цьому випадку не перевантажений фірмовим програмним забезпеченням, яке в інших виробників вижирає всі ваші ядра та оперативку. Я не фанат мобільних ігор, але казуальщина йде без проблем, що й очікувано. Щоб потестувати трохи просунутіші в графіці ігри, я завантажив мобільну Call of Duty і теж не виявив просідань FPS чи зменшення яскравості. Це при одноразовому ігровому сеансі в 40 хвилин, бо на більше мене не вистачило. При цьому акумулятор нагрівся до 40 градусів і корпус був лише ледве теплим. Тобто тут вам нічого руки опікати не буде, як на попередніх поколіннях самсунгівських Exynosів. Датчик температури процесора при цьому чомусь не зчитується сторонніми програмами. У 8 МБ оперативної пам'яті легко вміщаються всі необхідні додатки та досить рідко вивантажуються з пам'яті. Працювати комфортно, скролити кілька соцмереж одночасно та тримати у фоні запущену гру комфортно. Оптичний сканер відбитків пальців у мене викликав двоякі відчуття після тривалого користування. З одного боку він працює досить непогано, та з іншого на фоні ультразвукових сканерів відчувається його повільніша реакція. Крім того, його розмістили надто низько до нижньої грані екрана і зручність дотягування кульгає. Буквально якийсь сантиметр вгору і претензій би не було. А розблокування за обличчям не вирізняється чимось надзвичайним на фоні такої ж функції в інших Android смартфонів.
Тепер підходимо до важливого показника – це автономність. Перше враження з часом використання у мене не змінилося, і я впевнено можу сказати, що активний день Nothing Phone витримає з упевненістю. Він не поставить рекордів і не вразить уяву живучістю, але активних 5-6 годин роботи екрана повинно вистачити переважній більшості людей. Швидка зарядка проводом підзарядить девайс на 50% за 30 хвилин. Також присутня швидка безпровідна та 5 ватна реверсивна, яку зовсім рідко можна зустріти у смартфонах середнього цінового сегмента. Я довго думав, чи робити взагалі порівняння з іншими смартфонами, і вирішив, що у випадку з Nothing Phone це не зовсім доречно. Ви маєте розуміти, що за цю ж ціну, а коштує він на момент зйомки відео від 24 тисяч гривень, ви можете однозначно знайти смартфони з кращими характеристиками заліза. Скажімо, той же Poco F4 GT запропонує за таку ж ціну топовий Snapdragon 8 Gen 1, трохи більший акумулятор та екран. Та ви отримаєте при цьому пластиковий корпус, відсутність безпровідної зарядки і, скажімо чесно, не такий цікавий дизайн та загальні тактильні відчуття. Підсумовуючи, хочу сказати, що Nothing Phone грає не топовими характеристиками, а збалансованими. Він грає дизайном і тактильними відчуттями. Якщо вам ці критерії до сраки, ви маєте чималий вибір за подібний прайс. Але якщо ви хочете щось красиве, щось приємне та непрохідне, Nothing Phone подарує вам чимало приємних емоцій. До речі, про непрохідні смартфони. Інтернет-магазин Pixophone має широкий асортимент справді унікальних смартфонів, які ви не знайдете у звичайних магазинах. Незважаючи на складну економічну ситуацію для імпортерів, хлопці з Pixophone стараються завозити ексклюзивні новинки та ставлять на них дуже хороші ціни. Завітайте на їхній сайт та сторінки у соціальних мережах, і ви будете приємно здивовані. Оскільки мені цікаво подивитися, що компанія вирішить зробити з найближчими оновленнями програмного забезпечення, я залишу собі цей смартфон ще на деякий час, після чого цілком ймовірно зніму ще одне відео з уточненнями після довшого користування та оновлень, які виробник буде присилати або ж не буде. Але мав би. Тому підписуємося та клацаємо дзвіночки, щоб не пропустити ще чимало свіжого контенту. А стежити за анонсами найзручніше в Telegram-каналі Технарні, посилання на який є в описі відео.